Фінансові втрати від війни в Україні перевищили 1 трлн доларів. Я хочу, щоб ви розуміли, що таке 1 трлн доларів. Це 1 тисяча по 1 мільярду. Тисяча раз по мільярду доларів. А мільярд доларів – це тисяча разів по мільйону. Тобто тисяча разів по мільйону – це мільярд, а тисяча мільярдів – це 1 трлн. Виникає питання, як довго і скільки часу піде в Україні на те, щоб відновити інфраструктуру, відновити все втрачене, все зруйноване. Це вже ми мовчимо за людей. І якщо додати до цього 1 трильйону шалені кошти насправді, додати втрати людей, а це десятки мільйонів. Мільйони, які виїхали, тисячі, які загинули, це десятки тисяч насправді. І попереду абсолютно невизначена ситуація. Що б не говорили наші чиновники, які б плани перемоги, формули миру вони не будували, ми бачимо, що ворог просувається на захід. Вже втрачений Вугледар, навіть є офіційне підтвердження, наскільки я зрозумів. І ми бачимо, що ворог все страшнішу зброю використовує. Він абсолютно не перед якими не зупиняється перепонами. Це вже каби, це балістика, це ракети, це шахеди, які летять просто куди летять. І абсолютно немає ніяких стопів. При цьому ми дивимося на наших чиновників, які говорять, що вони взагалі нічого не говорять. Є таке відчуття, що вони чи то поховалися, чи то в них відібрало мову, чи то все так в державі побудовано, що середньозважений чиновник не має права нічого говорити, тільки те, що йому дозволять. А що не дозволять, він мовчить. Відповідно, ми чекаємо слів від вищого керівництва, але в вищому керівництві ми бачимо розробку планів, стратегій, консультації з американцями. Ну, американці не можуть допомогти нам не втрачати території. У них вибори. І незважаючи на те, хто там переможе, найближче, що можна говорити про найближчу перспективу якоїсь співпраці з наступним американським президентом, це десь лютий. Тому що січень не варіант. У них там свята, у них там різні дні святкові, не варіант. Це лютий, лютий, а найближче березень. Що до березня може бути в Україні, тільки Бог знає. Тому що ворог просувається, ну, дуже такими темпами, яких не було з 2022 року. І про це сьогодні написали, до речі, наші ресурси, що ворог просувається в темпі, якого не було з 2022 року. Таке відчуття, що фронт чи то рушиться в деяких моментах, чи то не вистачає <clears throat> нічого, що може зупиняти ворога. Моє особисте спілкування з військовими, які на нулі, які були на нулі, повернулись, говорить про те, що там все дуже і дуже страшно. Я не наганяю паніку, я не намагаюся вас якось вести в такий стан, що все погано. Я просто закликаю до того, що це жахіття потрібно зупиняти, тому що 1 трильйон – це тільки фінансові втрати, це тільки втрати матеріально-технічної бази. Але ми втрачаємо людей, ми щодня втрачаємо людей. І кожен українець, який перебуває в Україні, фактично є мішенню тому, що летить в Україну. Ми бачимо, як себе зараз поводить Ізраїль, Іран, там і інші структури, вони абсолютно не шкодують нічого, якщо вони хочуть вирішити свої проблеми. І якщо завтра в наш бік полетить умовно 200-300 ракет одночасно, я не знаю, що ми будемо робити. Я не знаю, куди ви зможете заховатися, куди ви заховаєте ваших дітей, я цього не знаю. Де приземлиться вся ця свора, я теж не знаю. В Ізраїлі там хоча б є якийсь купол, а в Ізраїлі є різні системи ППО, є щось, що забезпечує. Що забезпечує захист в середньозваженому місті Україні, можна тільки розводити руками, бо це риторичні питання. Навіть Київ не прикритий так, як це необхідно. І ми про це добре знаємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи очікуєте ви завершення війни і чи вважаєте ви, що питання зупинки бойових дій на часі. Адже ми бачимо, що ще трішки і може статись абсолютно непоправне. Я б не хотів цього непоправного, я б хотів, щоб війна зупинилась і все інше було потім. Можна говорити, можна визначатись, можна ставити питання про де юре, де факто, то вже нехай інші політики, ті, хто прийдуть наступними, будуть визначати подальшу долю. Бо таке відчуття, що ми вже так дохазяйнувались, що просто далі просто безодня. Можливо, це своєрідний страх перед майбутнім, але об'єктивність і реальність інша, ніж нам розповідають в марафоні і те, що розповідають деякі експерти. До речі, вони заброньовані. Вони впевнені, що вони виживуть в цій війні. А ось чи виживе звичайний українець, ось це не факт. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.